Реалізуємо в середовищі Python гру «Вгадай число». Сутність гри полягає в наступному. Комп'ютер генерує випадкове число з проміжку 1-10. Користувач намагається вгадати це число. Гра продовжується до тих пір, поки учень не вгадає число. Слід відмітити, щоразу, коли учень вводить помилкове число, комп'ютер коригує його відповідь, виводячи повідомлення про те, що потрібно ввести більше або менше число. Перейдемо до побудови програми. Для того, щоб згенерувати випадкове число, перш за все потрібно підключити модуль генерування випадкових чисел. Нехай А – змінна, в яку буде занесене випадкове число з проміжку 1-10. Випадкове число згенеруємо за допомогою функції randrange. Нехай b – змінна, значення якої буде задавати користувач. Введення забезпечимо через функцію input. Будемо вважати, що змінна b має ціле значення, тобто значення int. Так як за умовою гра має продовжуватись до тих пір, поки учень не вгадає число, то потрібно скористатися оператором циклу. Наприклад, скористаємось оператором while. Цикл буде тривати до тих пір, поки А не дорівнює Б. Тіло циклу реалізуємо за допомогою оператора розгалуження, так як за умовою сказано, що комп'ютер має коригувати відповідь учня, вказуючи, яке число більше або менше потрібно ввести. Проаналізуємо дію даного оператора. Якщо А більше за Б, тобто число, загадане комп'ютером, більше за введене число, то буде виведено повідомлення, що потрібно ввести більше число. В протилежному випадку потрібно буде ввести менше число. В будь-якому із цих випадків користувач має після виведеного повідомлення ввести число знову. Тому забезпечимо це за допомогою функції input. Цикл буде завершено у випадку співпадіння значень змінних А та Б. Це означатиме, що учень вгадав число. Тому виведемо на екран відповідне повідомлення.
Пограємо в гру та протестуємо нашу програму. Введемо число 6. Ми ввели помилкове число і потрібно ввести більше число. Введемо, наприклад, число 7. Знову ввели помилкове число, потрібно ввести ще більше число. Вводимо число 8. Нарешті наше число є правильним.